Служба безпеки та Національна поліція викрили групу осіб, які за грошову винагороду намагалися отримати від лікаря військово-лікарської комісії одного з Т Ц К та С П регіону заключення про неіснуючий діагноз. За матеріалами справи схему організував член військово-лікарської комісії, який займав посаду лікаря-психіатра однієї з лікарень Полтавщини. Він сприяв в отриманні недостовірного заключення знайомому військовозобов'язаному, який раніше мав проблеми зі здоров'ям. Для реалізації схеми фігурант звернувся до іншого члена В Л К з метою отримання заключення про важке захворювання знайомого. Зазначені медичні документи мали стати підставою для отримання відстрочки від служби потенційним призовником. Фігурантів затримано на гарячому в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України під час передачі усієї суми неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцями роботи і проживання ділків було вилучено мобільні телефони з доказами протиправних дій, чорнові записи, медичну документацію та грошові кошти, отримані незаконним шляхом. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисникам про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення винних до відповідальності. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.